Нам дуже багато говорилося про створення комп'ютерної мережі для закладів освіти. Це було ключове питання. Ми казали, що це той інструментарій, який нам дасть багато що змінити. Я думаю, що зараз керівники освіти мають вже про що говорити. Після 10 років, мабуть, ми вже повинні акценти говорити, переставляти про те, наскільки це все ефективно використовується. Я буду закінчувати. Я вважаю, що багато з яких, оскільки тут було написано програма розвитку освіти, в кінці як додаток на 3 роки, 2000, 2001, 2002, 2002 рік, очевидно, дуже багато що було зроблено навіть, на жаль, навіть без фінансування. Ще один важливо, що це, хочу це підкреслити, цей документ, ця велика аналітична робота, яка була зроблена освітянами, не тільки освітянами у Львові в 1999 році, вона пройшла без, ми не взяли жодної копійки з міського бюджету, бо ми вважали, що якось, ну, негідно брати кошти в громади Львова для того, щоб інші вирішувати ці питання. І це також один таких хороших уроків. Це і історія, але мені здається, що це повчальна історія, і багато що з тих ідей, які були закладені тут, вони перейшли, мабуть, в інші програми. І зараз, мабуть, про це колеги будуть говорити. Але важливо є не те. Важливо є, що на порядку денному в нас, хоч як це фатально не виглядає зараз, слухаючи тих 18 претендентів на президента, які не говорять про те, які проблеми є в нас, хоча б, скажімо, задекларували, що нічого не буду на посаді президента робити, але буду займатися тільки реформою, наприклад, житлово-комунального господарства чи реформою освіти. Але на порядку України все одно стоїть питання реформування, як хочете називайте, саме освітньої системи в Україні. Бо ми зараз маємо, я вже не хочу забирати час, ми маємо зараз інші виклики, які насамперед пов'язані з університетами. І Україна вступила, в університети вступили в глобальну конкуренцію. Ми бачимо колосальний відтік людей поза межами України, і на ці виклики, очевидно, треба реагувати. Дякую. Історія.
Михайло Степанович, а було, що 30 грудня сесія міської ради. Це заплановано так план дій був такий?
Ну, 30 грудня
Чи воно було прийнято вже?
Остання сесія.
Павло Кузьмович, як керівник освіти, презентував на сесії міської ради, як спільна ініціатива громадської організації управління освіти, презентував цей документ, і, очевидно, депутати проголосували, це вже став документом для дії всіх нижчих структур, які є в системі саме муніципальної освіти.
То було прийнято, так? Ваша програма?
Так, так.
І фінансування було міське.
Так, так.